Где там поменял?
Добрий день. Дивіться, значить, така наша задача. Ось виходить нова труба, фланець, все діаметром 100. От цього фланця нам потрібно поміняти оце все. Це пожарка. Вона йде туди. Воно, і на ту сторону я потім покажу. Міняємо все, вода йде. Діаметром 100. Йде ось вода. Оцю задвіжку ми міняємо, купуємо задвіжку діаметром 100 під сервопривод. Ставимо голову, електричество підключати будуть самі кіповці. Рамку оцю обводна ось, пищочок, ми теж отак обрізаємо там і там, і назад її ж варюємо. І назад її ж варюємо. Бо тут будуть кіповці ставити свої щочки якісь. Оце ми міняємо цю трубу. Ось вона йде, от наверх. Я потім метраж вам скажу скільки. Туди і за стінку пішла. Оцю ми міняємо ось. Трубу і задвіжку. Тоді йдемо сюди. Тут стоять насоси повысители давления пожарної охраны. Ми до задвіжок, до фланців ставимо фланці і все. Це все пожарка міняється, вона потім там. Оце все ми робимо. Оцю трубу міняємо. Ось вона йде, ця труба. Все лишаємо. Теж тут фланці і тут фланці. Оце дві задвіжки і обратний клапан лишається. Тут оце починається сіра труба, до шва міняємо, тому що там нова труба. І оце сюди по цей фланець міняємо. А ту трубу, вона пішла через стінку, зараз я покажу. Ось вона під потолком ось виходить. Ось йде. Опускається вниз і до задвіжки. Все, далі ми поки нічого не трогаємо. Все, я метраж труби, количество колін скажу.